Студенти Тернопільщини масово пішли у політику. Впродовж трьох днів в області тривав уже традиційний дванадцятий мультифестиваль «Студентська республіка». Змагалися за посаду мера командами близько сотні хлопців та дівчат обласних вузів. Тема цьогорічного зібрання на регіональному етапі «Місто моєї мрії».
Тут республіка – це насамперед окрема країна. Ми будемо будувати країну в країні. Це окрема країна. У нас є свій закон, свої правила, свої гроші.
Тут є досить велика кількість кандидатів цього року, які кожен йде своєю програмою.
Вирішили провести в таких умовах лісових. Ну, я так думаю, що це цікавіше. Далі від міста, якесь це трошки підтягує, акумулює, активізує, ну, самодисциплінує.
Як і щороку, до регіональних програм увійшли не лише вибори студентського мера та депутатів студентського магістру, а й паралельне проведення субфестів для молоді. Студентська республіка – це насамперед вишкіл для майбутніх громадських діячів, кажуть організатори.
Якщо молодь десь отримує певний досвід, досвід політичного спілкування, досвід діяльності громадської, досвід, унікальний досвід спілкування між собою, то це добра справа. І наше завдання – допомагати цій молоді себе реалізовувати в житті.
Ці люди виростуть і перетворюються на політиків, на менеджерів, на керівників, просто на хороших людей.
Після регіональних етапів фінал в Криму на узбережжі Чорного моря. Там обиратимуть студентського президента.